Сьогодні моє день народження і подарунки дарую я. Дарую 50% знижки на всі мої послуги. Дивіться в слідуючих сторіс. Дана пропозиція буде дійсна до 28.06. Скористайтеся. Таку пропозицію я роблю тільки раз у рік. Ну і самий основний лот, лот номер 5. Але тільки два місця, тому встигніть. Такої пропозиції за таку ціну ви не знайдете. А я довожу людей до результату.